День української державності – це можливість для кожного українця згадати історію своєї країни, повну боротьби за незалежність, єдність та щасливе життя. Бажаю, незважаючи на трудності та проблеми, кожному українцю успіхів та процвітання. Тільки спільними зусиллями на благо України ми зможемо збудувати сильну європейську державу.
Вітаю, я херсонець. Я хотів би вам нагадати про право на існування нас як нації. Я закликаю кожного свідомого чоловіка примкнути штики та йти в бій. Віддайте шану загиблим братам, як це робили ще за часів Святослава Хороброго. Наша нація має право на існування. З Днем Державності України! Слава Україні!
Хочу побажати кожному українцю залишатися таким же міцним та стійким, як зараз. Наша сила в єдності. І саме спільним зусиллям ми якнайшвидше переможемо ворога. Українці – сила. Слава нації!
Друзі, це свято, День Державності, повинно стати для нас на рівні з такими святами, як День Соборності, День Конституції та День Незалежності. Тому що, коли як не сьогодні, всім стало зрозуміло, що ми повинні плекати свою державу. Слава Україні!
Нам є чим пишатись, адже кожний великий і маленький українець наближає нас до перемоги задля збереження цілісності України. Тому хочу вам побажати, шановні українці, поважати один одного, завжди вірити в свої сили, любити та пишатися своєю країною, шанувати нашу історію, яку ми будуємо з покоління в покоління, та пам'ятати всіх, хто героїчно віддав своє життя за Україну та її майбутнє. Слава Україні!
З Днем Української Державності! Це свято символізує зв'язок поколінь, пробуджує яскраві патріотичні почуття у серці кожного українця. Бажаю зміцнення української ідентичності задля процвітання нашої країни. Ще раз із святом! Слава Україні!
Ми переможемо, тому що в нас є правда, в нас є воля і в нас є дух, дух наших войовничих предків. Ми переможемо. Слава Україні!
У День української державності прийміть мої щирі вітання. Нехай ваші серця сповнюються вірою в нашу перемогу. Допомагайте ЗСУ та тримаємо стрій крізь кров патріотів, воїнів і мирного населення. Разом ми вистоїмо. Слава нації!
Ми як один міцний кулак, тож перемогу ми здобудемо. Хай знають всі, що ми були, ми є і завжди будемо.